Тисячі мігрантів з африканських та близькосхідних країн чекають у Росії можливості перетнути кордон Фінляндії. Про це заявила фінський міністр внутрішніх справ Марі Рантанен. Вона сказала, що Фінляндія має інформацію, яка це підтверджує. Фінляндія закрила кордони з Росією наприкінці минулого року. Причиною стало те, що до пропускних пунктів попрямували десятки мігрантів без потрібних для в'їзду до Євросоюзу документів. Гельсінкі звинувачує Москву в організації підвезення нелегалів до кордону. Кремль це заперечує. МЗС Фінляндії терміново розробить законопроєкт, який дасть змогу посилити безпеку на кордоні, а також протидіяти організованій нелегальній міграції. Уряд подасть законопроєкт до парламенту в березні. На кордоні Фінляндії та Росії працювало 9 КПП. Один перестав функціонувати навесні 22-го. Торік у листопаді поступово закрили решту, крім найбільш північного переходу Рая Йосипі, яким через віддаленість майже не користуються. Москва стверджує, що російські прикордонники пропускали лише тих, хто мав належні документи. А влада Фінляндії заявляє, що із серпня по грудень минулого року до Фінляндії з Росії прибуло більш як 1300 нелегальних мігрантів із таких країн, як Ємен, Сомалі та Сирія.
Kukaan, joka on